Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як один, на перший погляд, абсолютно звичайний документ насправді може бути потужним інструментом у міжнародній торгівлі. Йдеться про дані коносаментів. Так-так, саме вони допомагають знаходити нових партнерів і, що найцікавіше, аналізувати конкурентів. Що ж, давайте в цьому розбиратись.
Світ глобальної торгівлі – це, знаєте, справжнісінькі джунглі. Він дуже конкурентний і часто геть непрозорий. І от знайти в ньому своє місце, зрозуміти, що взагалі відбувається на ринку і як випередити інших – це той ще виклик для будь-якого бізнесу. І ось тут виникає головне питання, і яке, мабуть, мучить кожного підприємця. Хто мої клієнти? Але є й важливіше – а хто клієнти моїх конкурентів? Бо відповідь на це питання – це без перебільшення величезна перевага.
І знаєте, що найцікавіше? Відповідь ховається у документі, який більшість вважає, ну, простою формальністю. І цей документ – коносамент. Виявляється, це і є той самий ключ, що може відчинити двері до багатьох комерційних таємниць.
Саме так. Звичайний транспортний папірець раптом перетворюється на безцінне джерело даних. Потрібно лише знати, як його прочитати і, звичайно, де шукати. Саме ось такий погляд на звичні речі і відкриває абсолютно нові горизонти. Тож давайте нарешті розберемося, що це за звір такий коносамент і яку таку секретну інформацію він містить, що ж робить його настільки цінним для ринкової аналітики. Ну, якщо казати офіційно, коносамент – це юридичний документ. Така собі розписка від перевізника, що він отримав вантаж і зобов'язується його доставити. Здавалося б, усе просто і стосується лише логістики. Але ні, його справжня цінність набагато глибша.
Бо справжній скарб у деталях. У коносаменті чорним по білому вказано, хто відправляє товар, тобто експортер, і хто його отримує – імпортер. Додайте сюди вагу вантажу і точну дату відправлення, і що ми отримуємо? Правильно, готовий знімок реальної торгової операції. Це вже не якісь там припущення, а конкретні фактичні дані.
Звісно, один чи два документи погоди не зроблять, а от мільйони таких документів – це вже величезний масив сирих даних. І щоб у цьому всьому не потонути, потрібні спеціалізовані інструменти, які допоможуть навести лад.
І ось тут на сцену виходять такі платформи, як TurkExim. Що вони роблять? По суті, вони беруть увесь цей інформаційний хаос, мільйони коносаментів і перетворюють його на зручну та розумну базу даних. Уявіть собі такий собі Google, але для міжнародної торгівлі.
А сам процес перетворення цих даних на корисну інформацію, тобто інсайти, досить простий. Спочатку всі записи збираються в одну велику базу, потім їх можна фільтрувати за спеціальними товарними кодами. Це такі універсальні шифри для кожного продукту у світі. І на виході – вуаля! З'являється готова стратегічна інформація, на основі якої вже можна приймати рішення.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер перейдімо до найсмачнішого – до переваг. Як саме аналіз цих даних допомагає бізнесу отримати реальну стратегічну перевагу на ринку? А можливості тут насправді величезні. З одного боку, це пошук нових клієнтів. Можна просто знайти компанії, які вже імпортують вашу продукцію. А з іншого – це розвідка конкурентів. Можна дізнатися, кому вони продають або в кого закуповують сировину. От уявіть, ви експортуєте каву, вводите потрібний код і, бац, отримуєте список усіх імпортерів у Німеччині, ще й з обсягами та частотою поставок. Фантастика!
І ось ця цитата, як на мене, ідеально все підсумовує. Дані коносаментів – це справді потужне альтернативне джерело інформації. Воно чудово доповнює традиційні методи дослідження ринку, адже дає прямий доступ до реальних комерційних угод. Тож, який з цього всього головний висновок? А він дуже простий. Потрібно змінити своє ставлення до цього документа. Коносамент – це не просто папірець для митниці. Ні, це справжнісінький стратегічний актив, який тримає в собі ключ до розуміння глобальних ринків.
І наостанок просто замисліться, якщо стільки цінної інформації міститься в одному, здавалося б, нудному транспортному документі, то скільки ще неймовірних можливостей для росту та аналізу приховано у тому океані торгових даних, що генерується щодня? Є над чим подумати, правда ж?